Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Першого дня опрісноків, коли жертвували Пасху, Ісус узяв хліб і, промовивши благословення, розломив, подав їм і сказав: «Прийміть, це тіло моє». І, взявши чашу і промовивши подяку, Він подав їм, і пили з неї всі. Він промовив до них: «Це кров моя Нового Завіту, яка проливається за багатьох. Воістину кажу вам, що більше не буду пити з плоду виноградного, аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо одне з найновіших свят у католицькій церкві Ісуса Христа Верховного і Вічного Священика. Свято установлене недавно, так якщо не помиляюся, то 10-го року. Його встановив Бенедикт XVI, папа. Він для нас є певним таким духовним заповітом того, що він робив, про що навчав. І маємо цей спомин, вже ось цих кілька років. Чим є це свято? Черговим способом пригадати про цінність Ісуса як священика, як того, хто склав жертву. З одного боку, він є тим, хто складає жертву, з іншого боку, він є тим, хто є сам цією жертвою, тому що він сам себе складає. І вдивляючись в цю тайну, ми розуміємо, що з одного боку, ось, наприклад, як кожна літургія, з іншого боку, як кожен четвер є таким великим пригадуванням того, чим є тайна, чим є Євхаристія. І тут перша така справа, подивімося, що людина не терпить таємниці. Людина не хоче зносити таємницю. Людина, коли має таємницю, то ця таємниця народжує величезний дискомфорт. Скажімо, якщо ми подивимося на малюнки, гравюри художників, мандрівників середніх віків, <laughs> то побачимо, що вони там уявляли людей, які живуть десь там в Азії чи в Африці, з такими істотами без голів, з обличчями десь на животі, на тулупі. Потім, наприклад, теж уявляли, що от коли не могли дойти собі десь там, ну, в Африці, от пустеля, Сахара, дослідники далі не доходили, то просто писали, там живуть леви. От якби все вже тут. Лінія непроходження, раз ми не знаємо, що там, ну там скоріше леви, там нічого цікавого <laughs> не може бути, все туди. Туди нехай ніхто не ходить, все. Людині не затишно з таємницею, людина не любить таємниці, людина хоче мати все пояснене. А виявляється, що ми не можемо мати все пояснене. Є таємниці, є речі, яких ми не можемо збагнути. Є речі, які для нас не відкриті, або взагалі, або ще поки що не відкриті. Тут справа, яку, можливо, хтось пам'ятає, хтось ні, але в кінці 70-х років дослідники кажуть, що вже майже під 50 років летять зонди під назвою Voyager 1, Voyager 2, тобто, ще раз, майже 50 років вже летять, і вони поки що вилетіли тільки поза межі сонячної системи. Ще раз, їм це зайняло 50 років. Ми, як люди, коли хочемо собі уявити, що от ми вже все знаємо, ми все зрозуміли, ми не терпимо незрозуміння. І одразу, коли ми чогось не розуміємо, починаємо собі вигадувати, починаємо собі якось пояснювати. Дарма, що помилково, дарма, що мало в чому розбираємося, але намагаємося знайти якесь пояснення. Нещодавно я спілкувався з одним священником, я з ним час від часу спілкуюся, розмовляю, багато в чому поділяю його думки, він мої в чомусь поділяє. І він брав участь в одній розмові одних людей. І йому було дуже сумно після тієї розмови, тому що там люди казали, що ну от у нас в католицькій церкві там всього не пояснюють, всього не кажуть. От ми там в протестантів, там такого-то я пастора послухали, він все пояснив, що от откровення означає це, це і це. <laughs> Найгірше те, що ці пророцтва, якщо йдеться про якісь важкі сторінки Святого Писання, наприклад, Откровення, або коли йдеться про якісь пророцтва або про якісь таємниці, то здорове вчення буде казати, що, от, наприклад, ми це знаємо, або ми думаємо, наприклад, що це може означати це і це, а тут для нас таємниця. І коли, так би мовити, простий народ слухає щось таке, то відповіді не отримує. Моментальної. Ну, дайте відповідь вже, ми вже хочемо сьогодні, все, ми вже хочемо зараз. Туптимо ніжкою, закопелимо губу, образимося, поясніть нам, скажіть, як воно має бути все. От коли буде кінець світу? Завтра чи післязавтра? От скільки буде йти війна? 2 чи там півроку ще буде йти? Коли? Назвіть число, коли кінчиться. І коли люди чи наші парафіяни хочуть мати ось такий підхід, такий простацький підхід, скажімо, сектантський теж, тому що, ну, до прикладу, ті самі свідки Єгови, скільки разів тільки вони оголошували про кінець світу. Скільки вони разів вже казали про те, що кінець світу настане тоді і тоді, а він не наставав. І тоді їм прийшлося вилучати всі ці журнальчики «Сторожова вежа», палити їх, знищувати якимось чином. Для того, щоб ніхто не прочитав, що такого-то року, такого-то числа буде кінець світу. Ну, от не сталося, ну, перенесли знову, потім перенесли знову, потім перенесли знову. Ну, і така чехарда продовжується вже в нескінченність. Ну, так з людьми не можна. Люди розчаровуються, відходять взагалі від Бога, не тільки з цієї секти конкретної, але взагалі від Бога. Тому питання таємниці, воно є присутнім. І кожна, ну, дозріла людина, кожна доросла людина характеризується тим, що доросла людина має сміливість сказати: я чогось не знаю. Я поки що, мені це ще не відкрито. Для мене поки що ось це і це є таємницею. І я не знаю. Ну, але для цього потрібно мати дуже багато смирення. І потрібно бути впевненим в тому, що люди залишаються з тобою чи слухають тебе не тільки тому, що ти з'їв всі розуми, знаєш відповіді на всі питання світу, а тому, що ти тримаєшся Бога через твою вірність Богу. І ще раз так на цьому акцентую. Поняття таємниці є для кожного християнина нескінченним. Ми розуміємо, що є таємниця, є речі, яких ми з вами зрозуміти не можемо. Багато чого зрозуміти не можемо. Можемо прийняти. Ну і тут наступна річ. От є ось це невідоме, є ця таємниця, так, от крок в щось незнане. Але разом з тим всім, чого нас вчить Ісус, також цією своєю тайною священства, це вміння покластися на того, хто знає. От я не знаю, і саме тому я слухаю того, хто знає. Я тобі, Боже, довіряю.
І в цьому є наша довіра у звершуванні усіх таїнств. Ми довіряємо це життя дитини, цієї дитини, яку хрестимо конкретно, йдеться про конкретну дитину. Ми хрестимо, довіряючи це життя Богові. Ми сповідаємося з гріхів, довіряючи, віддаючи, каючись свої гріхи перед Богом. Ми приступаємо до причастя, приймаючи його, намагаючись зрозуміти, чим є ось ця сопричасність, єдність з Богом, однодумність, схожість поглядів разом з ним. Хоч для нас це залишається таємницею в кінці кінців. Всі інші таїнства, священство, подружжя, ну, яке подружжя не хотіло би знати. От, отче, ви нам так дайте шлюб, щоб от ми точно знали, що ми будемо здорові, крепкі, що ніхто з нас там не буде мати якихось перешкод, якихось, не знаю, там, депресій, якихось проблем, якихось претензій одне до одного, щоб ми душа в душу все життя прожили. <laughs> Ніхто не скаже, що от я вам дам такий шлюб. Мудрий священник – це той, який, ну, фактично тим, як скаже, як відповість, <clears throat> то це, так як в теперішній час називається, постріл собі в ногу. Тому що він скаже, я вас можу благословити на те, щоб ви мали благодать бути вірне одне одному, щоб ви хотіли слухати одне одного, щоб ви хотіли жертвувати своє життя одне заради одного. Ну, але як воно буде в результаті, і чи хтось з вас двох не схибить, чи ви двох не будете хибити, я цього не знаю. Я можу за вас помолитися, я можу, і я вас благословляю, але як ви це будете використовувати і в який ви бік підете, це вже зовсім інше питання. І тепер знову ж повернімося до цього знаного, незнаного і до того, щоб покластися на Бога. І моє таке велике спостереження, що сучасна людина, ну, сучасна людина всіх часів і всіх епох, не терпить цієї пустки і не терпить ось цього покладання на незнаного Бога. І тому людина шукає собі якогось Бога чи божка, ідола знаного, знанішого. Я думаю, що ця тема, вона вже так трошки намозолила нам вуха, але все-таки, ну, дорогі друзі, чому в Україні, яка нібито вважає в лапках, нібито вважає себе християнською, всі ці прогулянки з кошиками, тут люди думають, що на весь рік вже <laughs> вирішені всі релігійні питання. Це не так. В нашій країні було таке величезне зацікавлення, був там не одна передача, було кілька сезонів, я там не знаю, чи навіть під 20 не було. Оця битва екстрасенсів.
І я нещодавно довідався, що ось на одному YouTube-каналі, я ще не знайшов, де воно знаходиться, але обов'язково подивлюся, як продюсери розповідають, яким чином вони це робили, як це все підлаштовували, що це, звісно, все неправда, що це обман. Ось, але подивіться, як це сумно виглядає. Тобто люди ладні дивитися якусь дурницю, відверту дурницю. Люди ладні дивитися на якихось чаклунів, екстрасенсів, слухати якісь абсолютно неправдиві справи. З одного боку, це свідчить про таку внутрішню пустку, порожнечу цих людей, які ладні кидатися вже на будь-яку дурницю, аби тільки заспокоїти якусь власну цікавість, з одного боку. З іншого боку, ті люди, які знають, що це гріх, і все рівно дивляться і грішать, то це ще в рази, в десятки або й в сотні разів гірше від тих людей, які там, так би мовити, мають Бога в серці, ну, по факту не віруючі. І це надзвичайно сумно, <laughs> тому що успіх цієї програми був просто колосальним. Це було щось велике. І кому від того користь? Ну, звісно, нечистому духові сатані. Тому що люди заявляли цими годинами продивлених передач, що їх це цікавить. Скільки разів священники заохочують до молитви, до читання Святого Письма, люди в один голос, виправдовуючись, кажуть: «Отче, хотів би, хочу, знаю, що треба, немає часу». А на те, щоб дивитися кілька сезонів битву екстрасенсів, яка там переривається рекламами по 15-20 хвилин, на це є час. В чому питання? Ну, питання в тому, що людина обирає те, що їй насправді потрібне. Ну, точніше, те, що вона хоче. Ну, насправді людям це не потрібно, це шкідливе, але людина обирає те, що їй до душі. І ніякі балачки, ніякі виправдання на кшталт, що там не мав часу, чи там міг, чи не міг. Ну, це все просто неправда. Це просто не відповідає фактам. І від цього надзвичайно сумно. Тому що величезне зацікавлення цими чаклунами, езотериками, та навіть в соцмережах будь-яких можна подивитися, скільки так само людей підсідають на ці всі гадання, карти. Чому я сьогодні про це вам розказую вже вкотре, ви вже про це всі на пам'ять знаєте, хто мене дивиться. Тому що це показує, що людина, по-перше, не терпить таємниці, а по-друге, хоче довіритися комусь, навіть якщо це буде нечиста сила. І людина знає про те, що це нечиста сила, але людина все рівно поклоняється нечистій силі, йде по послуги до нечистої сили, тому що їй нібито дається якесь пояснення, нібито відкривається шпаринка ось цього невідомого. І ніби людина отримує щось.
Ну і тепер кажемо А, кажемо Б. От людина щось отримала, ніби якесь зцілення, ніби якесь пояснення, ніби якусь інформацію. Але наступне питання. Хто, як в тому, вибачте за цитування, совєтському фільмі, буде оплачувати банкет? Чим заплатиш людину? Якщо йдеться про заплату, то заплати різним екстрасенсам, мольфарам, різним там, оці всі родини, ви, напевно, чули про ці всі речі, які просто на голову не налазять. Люди платять великі тисячі. І людям байдуже, що це коштує. Але добре, з грішми. Гроші це таке, сьогодні є, завтра нема. Душею своєю люди платять. Душу продають. І потім душа стає заскорузлою і не готовою слухати здорове вчення. Людина не здатна потім прийняти справді пояснення. Людина може навіть ходити до сповіді, але залишається з тим самим гріхом. Він залишається нерозкаяний, невизнаний. Ця нитка, чи це мотузок канат грубезний, пов'язаний з цими гріхами, залишається тримати цю людину далі з цією нечистою силою. Людина обирає, кому буде служити – Богові чи сатані. І ні, ну що ж ти таке говориш, як так можна таке казати? А річ саме в тому, що потрібно речі називати своїми іменами так, як воно є. Дорогі друзі, за нашу душу йде постійна війна, постійна боротьба. І відбувається вона кожного моменту. І ми з вами обираємо, чи будемо обирати ось це слухання Бога, яке є важким, складним, дуже часто незрозумілим. Ну, але в результаті Бог виграє. Або отримаємо якесь полегшення, немовби, короткочасне, недовготривале. А пізніше заплатимо за це своєю душею вічністю. Ну і тут знову <laughs> опоненти могли би сказати, так це буде потім, так це буде там. Так, але це буде дуже швидко, і це там прийде дуже швидко. Коли ми зараз з вами дивимося на це засилля різних цих тарологів, нумерологів, екстрасенсів, та, зрештою, то вже скільки разів про це говорилося, те саме Євробачення, <laughs> де на сцені виконується акт посвяти злому духу, людей це вже не лякає, це вже абсолютно не жарт, це вже не виглядає як якийсь просто елемент шоу. Це безпосередньо обряд.
І людей це вже не лякає. Люди вже освоїлися з нечистою силою. Це стало чимось таким вже прийнятним, а для багатьох навіть і рідним. Ну і на завершення, <laughs> як одного священника просять, кажуть: отче, посвятіть хату, щоб там нечиста сила не могла бути. Він каже: ну я то посвячу, я то помолюся, але ви то жити де будете. <laughs> Нечиста сила, вона не живе в хаті, вона живе в людській душі. І коли ми з вами маємо дотичність до молитви, до таїнств, маємо дотичність до таємниці, але через цю таємницю доторкаємося саме до Бога, який може бути для нас незрозумілим, складним, але тільки з ним можемо бути. І це все є силою Ісуса Христа, який є священником. Кожен священник, який звершує таємницю Євхаристії, каже: беріть і їжте, це моє тіло. Я маю на увазі не моє тіло Мишовського Миколи, маю на увазі тіло Ісуса Христа, бо Він в цей момент в мені говорить. Коли відпускаю гріха, так само людині кажу, і я відпускаю тобі гріха. Тому що в цей момент діє Ісус Христос. І це є найбільша і найсильніша таємниця. Нехай Господь, який не є простим Богом, який є складним, дуже часто незрозумілим, але тільки з ним ми можемо всі ці загадки колись розгадати. Будьмо терпеливими і не біймося довіритися. Амінь.